Так, сама моя нелюбима робота у грибівництві — це вивозить компост. Я думаю, грибники мене зрозуміють. От. А з вьошенкою мені подобається. Взяв мішок, викинув і все, не заморачуйся. А тут це вже руки кілька разів мив. От. У нас осталося, зараз покажу, що у нас осталося. Так, чистимо, чистимо бокс. У нас залишилось. Так, от сіточки у нас чисті. Залишилось, бачите, у нас. Ну, вже ерунда, тут одна осталась. Трошки. І все, в принципі, бокс уже вільний. І почнемо розбирати ферму, перевозити. Так що такі справи. Скоро збудуємо свою ферму з вашою підтримочкою. Так що всім вдячний за вашу підтримку, те, що пишете гарні коментарі. Вдячні вам, тому що дійсно е, важко це робити, е, а ваші коментарі надихають. Всім дякую.